Мені подобається завивання наших патріотів, так званих переважно патріотів, що, мовляв, Путін в інтерв'ю китайській газеті не такі пропозиції висунув, що Путін вимагає, щоб у мирній угоді врахували його інтереси. Блін, а ви що взагалі від Путіна очікували? Ви чогось іншого від нього очікували? Ви чогось іншого можете від нього чекати? Що він скаже, гаразд, я готовий сідати за стіл переговорів, домовлятися про те, що я звільню безкоштовно всю захоплену мною територію України. І звільню полонених, заручників цивільних, все-все-все. І ще й компенсацію виплачу. Ви цього від нього чекали? Ну, якщо ви цього від нього чекали, то ви ідіоти повні. Ну що, на таке він, звичайно, не піде. Господи, що за сирени? Пожар десь. Я вважаю, що дуже позитивним є те, що Путін, в принципі, говорить про те, що він готовий до мирних переговорів. Тому що, в принципі, при його ресурсах людських, в першу чергу, а також і матеріальних, враховуючи, що Китай, Іран і Північна Корея і ще багато країн більш приховано у нього за спиною. І головне, з населенням, яке готове вмирати за його божевільні ідеї, він міг би просто сказати: я не зупинюсь, ми не зупинимося, поки Україну і українців повністю не знищимо. І що ми з цього зробили б? А ні хрена б ми з цього не зробили б. Довелось би воювати до Ужгорода, ну, з нашим керівництвом нинішнім. От. Тому абсолютно позитивно є те, що він говорить все ж про переговори, це можливість для нас виторгувати такі умови, які для нас в принципі прийнятні. Про те, що у Пуйла можна виторгувати в принципі прийнятні для України умови, свідчить Мінський процес, коли, не маючи армії і будучи взагалі як держава Україна в значно гіршому становищі, ми змогли забезпечити мир на 90 з лишнім відсотках території України, 90 з лишнім відсотків території України після Мінських домовленостей розвивалася і процвітала, і армія зміцнювалася. В принципі, того самого можна добитися зараз, тільки не для 90 вже відсотків території, а максимум до 80. Ну, спасибі тим, хто кричав, що погані Мінські угоди. Але можливість зберегти Україну на 80% для того, щоб потім поборотися і за решта 20, у нас сьогодні є. Була б політична воля.